Добрий день, діти! Діти, ми живемо з вами не в пустоті. Біля наших домів і між домами ростуть дерева, кущі, квіти. За містом ростуть ліси, багато ланів, також є у нас ріка Дніпро. А хтось живе, де поряд гори або море. Всюди є небо, хмари, зорі. Як все це називається одним словом? Так, діти, вірно, це природа. Є дуже мальовничі краї, є дуже багато щедрої землі. І все це надихає художників, поетів, композиторів на творчість. Видатний український поет Тарас Григорович Шевченко дуже любив свій рідний край, рідну природу і описував її у своїх творах. Послухайте уривок з вірша і уявіть картину. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Діти, а який кущ оспіваний у вірші Шевченка? Так, кущ калини. Пам'ятаємо, що калина – це символ України. А з ким порівнює кущ у вірші? Так, з дівчиною. Недарма кажуть, калина – символ краси та дівочої вроди. А цей вірш написан Тарасом Григоровичем Шевченка далеко від батьківщини. Але в серці Тараса назавжди залишилися спогади про рідний край, про родину в садку за вечерею, про батьківську хату. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Діти, а що росте біля хати? Так, вишневий садок. А яка пора року описується у вірші? Так, тепла-тепла весна. Уявіть, як гудуть хрущі. Хрущі – це такі жуки, які літають над квітневими вишнями. Послухайте, як Шевченка описує прихід весни. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Діти, а що зробила весна? Так, землю розбудила. А як? Так, уквічала її рястом, барвінком укрила. Це назви лісових квітів. А які повернулися птахи? Правильно, соловейко та жайворонок. Молодці, дітки, ви уважно слухали вірші, і я бажаю вам бути уважними до природи, бачити всі зміни, як просипається природа після зими. Любіть природу рідного краю, спостерігайте за нею та оберігайте. До нових зустрічей!